Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться, дітки, у віконечко, що ви там бачите? А яка зараз погода? А яка пора року, малята? Так, зараз пора року зима. А як ви здогадалися? Ну, звісно ж, за її ознаками. А саме на вулиці стає холодніше, морозно. Що ми можемо спостерігати, дітки? Які ще природні явища? Так, інколи з неба падають сніжинки, замерзають калюжі, з'являються на дахах бурульки. Дітки, погляньте, що я знайшла сьогодні біля нашого садочку. Що це, малята? Так, це кружечки. Дітки, а чи однакового вони розміру? Ні, вони різні за розміром. Подивіться уважно, ось цей кружечок найбільший, ось цей середній і ось цей найменший. Так, малята. Дітки, а якого вони кольору? Правильно, білого. А кружечків мало чи багато? Правильно, малята, багато. Малята, а як ми можемо їх використати? Хм, цікаво. Малята, здається, я здогадалася. Це ж частинки сніговика. Давайте з них складемо нового сніговика. Дітки, ви вже робили аплікацію сніговика. Тож ви, мабуть, вже здогадалися, що найперший кружечок ми поставимо якого розміру? Правильно, той, який найбільший. Потім поставимо зверху над великим кружечком кружечок середнього розміру. І найменший кружечок це буде голова сніговика. Ми його поставимо зверху над середнім кружечком. Ой, малята, подивіться, чого не вистачає нашому сніговичку. Правильно, не вистачає рученят, оченят, морквинки, ротика. Дітки, пропоную стати нам на хвилиночку чарівниками. Я вам загадаю загадку, Якщо ви відгадаєте, наш сніговичок оживе. Тож слухайте уважно. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в тих санях сидить цариця, білокоса, білолиця. Рукавом махає, снігом все вкриває. Здогадалися, малята, хто це? Так, малята, це зима. Малята, подивіться, який гарний сніговичок у нас вийшов. Тільки він чомусь сумний. Привіт, сніговичку! Що з тобою трапилося? Чому ти такий сумний?
Я сумний, тому що дуже хотів гратися, але на вулиці нікого не знайшов, тому й вирішив до вас прийти. Тут у вас я чув багато малят. Дітки, будете моїми друзями?
Звісно, сніговичку, ми з тобою будемо товаришувати. Залишайся з нами, пограємось разом з дітками. Малята, а покажемо сніговичку, як ми можемо гарно рухатися. Добре, тільки для цього потрібно, дітки, піднятися зі своїх стільчиків. Готові? Почали!
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Молодці, малята! А тепер повертайтеся на свої стільчики. Дітки, пропоную разом намалювати для нашого друга сніговика і ще багато друзів, тільки сніговичків. Ось таких.
Ой, як чудово! А в мене є якраз сніжка. Сподіваюсь, вона вам знадобиться.
Дякую, сніговичок. Але спочатку ми з малятами пограємося пальчиками. Приготували дітки свої ручки. Я буду показувати, а ви за мною повторюйте.
Підніміть свої долоньки і почнемо пальчикову гру. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. А тепер, малята, давайте разом спробуємо. Підніміть долоньки свої. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на лужок. Молодці, малята, а тепер нумо малювати. Малята, а для того, щоб намалювати сніговика, нам знадобиться блакитний аркуш, серветка, водичка, ватна паличка, пензлик, біла фарба у тарілочці та кулька з паперу. Малята, а перед тим, як малювати, ми пам'ятаємо, що ми завжди закочуємо рукава. Молодці! А тепер, малята, беріть паперову кульку, можете її в ручках пожмакати. Спочатку ми беремо цю кульку, макаємо її у фарбу і будемо спочатку малювати великий кружечок, середній, а потім маленький. Починаємо малювати знизу блакитного аркуша. Притискаємо ось так. Притискаємо ось так паперову кульку, утворюючи кружечок. Подивіться, малята, якого розміру у нас вийшов кружечок. Правильно, великого. А наступний кружечок якого буде розміру? Пам'ятаєте? Так, середнього. Макаємо паперову кульку знову у фарбу і малюємо кружечок, але меншого розміру. А якого розміру ми намалюємо останній кружечок? Правильно, малята, маленького. Це буде голова сніговика. Макаємо паперову кульку у фарбу та притискаємо.
Відкладаємо паперову кульку. Малята, і поки наша фарба висихає, ми намалюємо сніжинки. А для цього нам знадобиться ватна паличка. Вмакаємо у фарбу ватну паличку і ставимо ось такі крапочки. Тільки, малята, ми не вводимо ось так, а просто ставимо крапочки. Так тримаємо вертикально паличку і ставимо. Кладемо паличку на тарілочку, беремо фарбу. Тепер, малята, ми намалюємо нашому сніговикові ручки. Для цього нам знадобиться пензлик. Ми беремо пензлик у ручки, тримаємо трьома пальчиками за металевий накінечник. Ось так. Макаємо пензлик у водичку. Та нам потрібна, малята, фарба коричневого кольору. Набираємо на пензлик фарбу коричневого кольору. А ручки, малята, ми намалюємо у вигляді гілочок. Вони знаходяться на тулубі сніговика, на середньому кружечку. У сніговика дві ручки. Ставимо пензлик вертикально, ось так. Притискаємо і ведемо пряму лінію довгу. Ось так. І одну коротку. Так само, малята, з іншого боку. Притискаємо пензлик, ведемо пряму лінію довгу. І так само коротку. Ось такі у нас гарні рученята гілочки. Поки наша біла фарба висихає, ми намалюємо нашому сніговичкові на голові відерця. Малята, а відерце ви можете намалювати будь-якого кольору, який вам найбільше подобається. Я намалюю зеленого кольору. Відерце знаходиться на голові у сніговика. Спочатку, дітки, ми намалюємо ось таку пряму коротеньку лінію. Набираємо ще фарбу. Тепер від одного кінця я ось так вверх веду лінію коротеньку. І від іншого кінця так само веду лінію вверх. Ось так.
І ось ці дві лінії також з'єдную, проводимо іще одну лінію зверху. А тепер замальовуємо. Яке гарне відерце в нас вийшло. Миємо, дітки, пензлик. Тепер ми намалюємо морквинку. Макаємо пензлик у водичку та набираємо на пензлик оранжевого кольору фарбу. Давайте поставимо посередині маленького кружечка цяточку ось тут. І від цієї цяточки ми будемо малювати морквинку. Притискаємо пензлик і малюємо морквинку. Піднімайте пензлик вгору легенько, і ось така морквинка у нас виходить. Миємо пензлик. Тепер ми намалюємо очі та ротик. Малята, тепер макаємо пензлик у водичку та набираємо на пензлик фарбу чорного кольору. Малята, тут дуже обережно ставимо дві маленьких цяточки. Легенько пензликом. Малята, за бажанням можете взяти ватну паличку і зробити оченята ватною паличкою. Та зробимо нашому сніговичкові посмішку. Ставимо маленькі крапочки. Ось такий гарний сніговичок у нас вийшов.
Дякую вам, мої маленькі друзі. Тепер мені ніколи сумувати, адже я маю багато друзів. Дітки, пограємо ще трішечки, тільки оченятами. Спробуємо оченятами спіймати сніжинку.
А вам сподобалось Гратися зі сніговиком? Мені також сподобалось. Малята, а кого ми сьогодні з вами малювали? Правильно, сніговика. А чим ми сьогодні малювали сніговика? Так, дітки, фарбами, а ще паперовим сніжком. Малята, ви молодці, я вами пишаюся. А зараз вам вже час відпочивати. Тож ми разом зі сніговиком кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!